Друзі, знову всім привіт! Вітаю вас ми на каналі "Поки всі на рибалці". Ось. І сьогодні знову ми не на рибалці, але ми сьогодні готуємося до рибалки. І сьогодні ми будемо замінювати дуги в моєму наметі Terra Incognita, який називається модель Alfa 2. Бачимо, да? Ось такий у мене є наметик, він вже довольно такий потасканий, але вже і тент клеєний. Ось, але все тримає, все чітко. Проблема з дугами. Значить, поламались були в мене дуги, то одна, то друга. І, коротше, дійшло до того, що вже 4 штучки в мене поломаних. Ось всі знають, хто працював з наметами туристичними. Всередині є така резиночка. І дуги легко складаються одна до другої. Ось так. І розкладаються без проблем. Ось так виглядає наші дві дуги до цього намета. Оце від них чехольчик. Чохолчик. І от так я був проводив. Мені знадобився, швиденько знадобився намет. І ось так я був робив такий тимчасовий швидкий ремонт. Зараз ми цю проблему виправимо, тому що нарешті я, друзі, замовив на сайті Terra Incognita оригінальні дуги до мого намету. Ось такий ремонт я робив армованим скотчем тут. Але бачите, що все одно порушена цілісність. О, і тут бачите, да, як воно вигинається. Зараз ми це все знімаємо і будемо ставити нові дуги. Значить, друзі, нові дуги Ось Terra Incognita, нові дуги. І справа в тому, що вони йдуть, ці дуги універсальні, от такі упаковочці. Ось, значить, ціна їх 78 гривень за штуку, за одну цю секцію. Елемент каркасу фіберглас Terra Incognita 8,5 на 50 см, друзі. От я 5 штучок купив. Ось. Ось моїх 5 штучок. Одну я вже, в принципі, підготував, вже відрізав. Справа в чому? Справа в тому, що вони йдуть, ці дуги, друзі, універсальні. Під багато різних видів цих наметів теровських. І справа в тому, що ось, наприклад, да, ось наша дуга. От візьмемо оцю дугу. Вона у нас має довжину. Вона у нас має довжину, друзі, 43 там і 8. 43,8 сантиметра. А наша дуга заводська, вони ось йдуть в таких розмірах. Або 50 довжина, або 60. Ну, от діаметри наші. І відповідно ці нові дуги, друзі, нам треба підрізати. Ось бачите, да, характеристики цих дуг. Значить, 8,5, 9,5 йдуть 50 сантиметрові, а 11 і 12,5 60 см довжина їх. У мене 8,5. Ось. І от мої 50 сантиметрові ці елементи. Ось ми їх заміряємо. Ось насправді, ось бачите, 50 см сам елемент плюс кріплення, і сам елемент має у нас, друзі, 53 і тих самих 8 міліметрів. І що ж ми будемо робити? Ось, в принципі, я вже п'ятий один підрізав до такої довжини, як мені потрібно. Я просто беру цей елемент старий, прикладаю цей новий, відміряю, скільки мені треба відрізати.
Скільки мені потрібно відрізати. Ось. І помічаю, друзі, маркером. Значить, різ ламінірованого фіберглаза я роблю ножовочкою по металу. Значить, зараз я зроблю різ, беру, зажимаю одну секцію цю, значить, беру її, обмотую тряпочкою. Зараз знайдемо. Ось так фіксую. Зараз я покажу. Вже зафіксовано. Ось так фіксуємо її з тряпочкою, щоб нас не лопнуло, не поцарапалось в тисках наших. І будемо проводити різ ось тут нашою ножовкою по металу. Ріжеться, друзі, доволі швидко. Але одною рукою, друзі, різати неудобно. Зараз відріжу, покажу. Значить, друзі, ріжеться доволі швидко. Ось що у нас виходить. Ось наш непотрібний кінчик. Далі що ми робимо? Ми оці кутики, що ми відрізали, ми їх зашліфовуємо. Я беру наждачний папір від своєї шліфмашинки. Так, 800, друзі, і просто ось так його легенько зашліфовую. Не потрібно тут великих, друзі, зусиль. Я думаю, що 800, 600 там, ну, більшої фракції вже не потрібно, бо ви знімете ті необхідні нам, друзі, міліметри. Що стосується цього шнурка, що йде всередині цієї резиночки, я не знаю, друзі, як я зможу її назад вставити, так як було в рідних дугах. Тому я просто її обріжу і вставлю ці дуги на місце. Ось, друзі, що у нас вийшло. Ось наша Дуга. Каркас. Ось наш. Але дивіться, ну, на що хочу звернути увагу, що коли ви зажимаєте в тисках, сильно не зажимайте, бо може просто наш каркас лопнути. Ну ось, в принципі, і все. Кому ж цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. Я зараз ще 2-3 секції підготую і кину відео вже, як я поставив палаточку. От такі от дуги, такий Alfa 2 без тента по 9 дуг в одній стойці. Отак, пишіть коментарі, лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.